Шлях звільнення кожної нації густо кропиться кров'ю. Нашої так само, кров'ю чужою і своєю, ворожою і рідною. Кров, пролита для цієї величної мети, не засихає. Тепло її все теплим буде в душі нації, все відограватиме роль непокоюючого, тривожного ферменту, що нагадує про нескінченне і кличе на продовження розпочатого. Українські мечі перекуються на рала тільки тоді, коли гасло «Незалежна держава українська» перетвориться в дійсність і забезпечить отому ралові можливість зужитковувати рідну плодючу землю з її нечисленними багатствами не для потреб третього або другого з половиною чи якого іншого інтернаціоналу, а для устаткування і зміцнення власного державного добра і збагачення рідного народу. Наша вірність тим ідеям, за які голови поклали незабутні лицарі оружної боротьби за українську державність з часів тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років, буде найкращою пошаною для світлої пам'яті їх, до великого чину їхнього життя. Московщина уміє різні фарби для утисків над нами прибирати. Коли треба, то вона робиться червоною, а коли того вимагає справа, то білою. Якими б успішними в майбутньому не були наші здобутки та досягнення на площині політичної боротьби, все, ідея нашої державної незалежності по руках і ногах буде в'язати залежність в площині церковній, вгашаючи і підтинаючи самостійницькі змагання нашого народу. Нація, що прагне до власного державного життя, не може помиритися з такою залежністю. Я думаю, що Українська автокефальна церква головою своїм повинна мати власного патріарха, як цілком логічне завершення її ієрархічної архітектоніки і еволюції нашої національної думки, нашої національної церковної ідеології. Український патріарх рівний патріархові московському. Це річ, потреба якої вимагається інтересами української церкви та своєчасною оцінкою тих небезпек, що загрожувати будуть. Я це передбачаю її натуральному розвитку. Найбільшою перешкодою для визнання суверенності України є гіпноз самого імені Росія. Цей гіпноз треба розвіяти, особливо в Америці, Північні Штати та Франції. Справу поділу Росії треба поставити як справу покою цілого світу, як справу європейської рівноваги та реально матеріальної вигоди держав.
Для успішної війни треба, щоб найвища влада в краю мала все, чим можна воювати. Український народ охоче переймає, що кращого у других, має величезний позив до культури, просвіти і організації і здатний в короткий час зробити те, що іншим треба значно більше часу. двісті шістдесят чотири роки московського панування не вбили в ньому ні національного почуття, ні стремління до створення власної держави, як логічної форми, в яку вилились його давні історичні і національно-політичні ідеали. Він знає і твердо певний, що Українська Народна Республіка, як окрема держава, повинна бути, і що вона буде існувати, і що ніяка сила на світі не в силі буде цієї його певноти знищити. Якої б долі не судилося українському народові ще пережити, він все одно своє право на самостійне державницьке життя виборе. За це говорить та певність, якої ми, українці, в цій справі відчуваємо. Перше. Вимагайте для частин лише те, без чого абсолютно неможливо обійтись. Друге. За продаж військового майна, яко добра народнього старшин та козаків, передавати військово-польовому суду. Третє. Покупників забракованого майна притягати до суду нарівно з продавниками і всіх, хто так чи інакше знатиме про продаж і не заявить військовій владі, притягати до суду на одинакових з згаданими підставах. Зараз Україна переживає таку хвилю, котрій мусимо віддати всі сили, енергію та, як потрібно, то й життя. Тому всі до гурту, всі до міцної одностайної організації, щоб і собі стати в ряди борців за щастя українського народу. Прогаяна хвилина – то злочин проти республіки, за котрий немає прощення. Е, на них надії нема. То казна що, а не українці. Якісь вилюдки. Вони нагадують отих приказчиків, економів, об'їжчиків, що їх наставляли колись за кріпацького права пани, наставляючи таких приказчиків, з кріпосних таки, щоб вислужитися перед паном, вони знущалися над своїми людьми. Недурно за старих часів про них говорили. Не так тії пани, як підпанки. Коли знайдеться помилка, то слід направити її. Коли відчується фальш чи неправда, то знайти свою мужність, визнати їх і на майбутнє уникати.
В тій великій роботі, якої доконала українська інтелігенція в справі збудження національної свідомості українського народу, не могло не бути помилок, часом великих, часом і трагічних по своїх наслідках. Коли підходити до оцінки цих помилок, що їх допускають і вожді нашого народу, і окремі партії політичні з погляду історичного, то їх почасти можна визнати за неминучі і непоборимі. Не завжди вина в історичних помилках цілковито падає на окремих осіб, хоч якою б сильною, значною була їх участь в тих чи інших історичних подіях. Окремі особи примушені діяти, пляни свої чи свого громадянства переводити серед певних несприятливих обставин із такими даними фінансовими, моральними, мілітарними засобами, що при всіх зусиллях їх не в стані вони бувають подолати сил супротивних. Ми звичку погано засвоїли від інших – плюгавити своїх визначних людей, не шанувати ні їхньої праці, ні знання ними нашої державної справи, ні самопосвяти їхньої для неї. Українська преса політична, а так само й практика політично-громадських угрупувань позначалась в цій справі рисами тенденційного гуртківництва, обмеженості і сектантства. Дуже часто замість об'єктивної оцінки своєї діяльності наш державний діяч зустрічав з боку згаданих джерел критики повне нерозуміння своєї праці, навмисність, а то й злобу неоправдану. Ще частіше якась негативна риса чи помилка даного діяча роздувалась до неймовірних розмірів, а позитивніші, цінніші риси і заслуги його забувались. Таких претендентів на державних діячів не можна визнавати за людей, вартих довір'я громадського і права керувати політичною думкою нації або верховодити державними справами її. Зрозуміло через що. Такий діяч занадто дорого коштує і нації, і її громадянству. Він, як мала дитина, грається з покладеними на нього обов'язками, не почуває відповідальності за зроблені ним легковажні вчинки і з легкою душею та серцем, як метелик якийсь, перелітає від ілюзії праці, яку ніби він провадив, до повної бездіяльності. Було б самогубством для наших національних інтересів підживлювати оскомину таких кандидатів до дальших їхніх претензій на верховодство державними справами. Громадянство, що безкритично потурає таким амбіціям, часто хворобливим і смішним, а для нашої гідності державної образливим, показало б тільки, що воно не доросло до власної держави, бо не вміє як слід використовувати своїх діячів.
Будівництво української держави менше усього похоже на писання книжок з красного письменництва або минувшої історії чи публіцистики. Воно вимагає від державного діяча великого знання техніки будівництва, прозорливості майбутнього, уміння орієнтуватись у складних обставинах сучасного життя, як українського, так і міжнародного, почуття міри і такт, а найпаче систематичної, невтомної, так званої чорної праці, до якої не кожен здатен. Тільки нечистий демагог може дозволити собі говорити про те, що Петлюра продав Галичину, Волинь тощо. Петлюра, коли вже говорити правду, несе на собі відповідальність за історичні гріхи і хиби української незорганізованості, малої культурності і несприяючих обставин в житті української нації. Я зауважив, що знаю свій народ і не роблю собі ілюзій щодо його сил і підготовленості для самостійного життя. Може, ви пригадуєте, як у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році наші селяни роззброювали наші ж військові трени-обози. Я знаю більше таких фактів. На декого вони справляють таке враження, що взагалі з нас люди не буде, і що взагалі справа української державністю безнадійна. Я так не думаю, я вірю і впевнений, що Україна як держава буде. У мене немає розчарування ні в нашому українському народові, бо він є таким, яким його зробили обставини, часом сильніші од нього, ні в його здатності до самостійного життя, бо ця здатність буде розвиватися і зміцняти його. Ситуація, в якій він опинився сьогодні, не є вічною, ні безнадійною, змінити її до певної міри залежить і від напруження власних сил. Треба працювати над цим всім і кожному, в міру його сил і можливостей. Належимо до нації, що не тільки виборює з тяжкими жертвами серед надзвичайно несприятливих обставин міжнародного характеру власну для себе державу. Через те, може, не досить цінимо ті придбання, що здобули з обсягу дійсних атрибутів державності і що становлять собою дійсні ознаки, інтегрально складові елементи поняття державності. Не маючи сьогодні території, що її окуповано ворожим урядом, його військом, ми до цього часу зберегли і свій власний уряд з верховною владою і своє військо. Уряд в межах можливого виконує свої функції, а через свої представництва, посольства і дипломатичні місії дає наочний доказ чужоземцям організованості нашої нації і підготовленості до її самостійного впорядкування власною державою. Це факт, оскільки великої ваги для подальшого поступку нашої справи в напрямку здобуття признання нашої суверенності чужоземців, що його ігнорувати або недооцінювати може тільки політичний анальфабет.
Більшовиків, комуністів і інших бандитів, що роблять єврейські погроми та нищать населення, карати безпощадно і як один стати в оборону бідного, змученого населення і через ваші військові суди розправлятися з бандитами негайно.